Корисну інформацію. Інші люди також хочуть слухати корисну інформацію. Друзі, нагадаю, що у нас є ще півгодинки, і ми будемо почнемо спілкуватись з нашими опонентами з Російської Федерації. Ви знаєте, що вони нас чекають, там вони зараз бухають. Вони зараз е, бухають там горілочку, зараз напиваються до всрачки, щоб зараз бити своїх жінок, Камелію, красотку Амелію, щоб побити. Тому, друзі, зараз ми будемо з ними спілкуватися. Тапайте по екранчику, діліться ефірчиком. Нагадаю, що наразі сьогодні йде вже дев'ятсот вісімдесят дев'ятий день війни, дев'ятсот вісімдесят дев'ять днів наші захисники та захисниці боронять країну, дев'ятсот вісімдесят дев'ять днів наше інформаційне агентство інформує вас про перебіг російсько-української війни. В ефірі проєкт «Військовий експерт» і я його ведучий Andrii Sviatyna, друзі. Діліться ефірчиком зі своїми друзями, знайомими, рідними. Ви знаєте, що у нас завжди сама свіжа і сама актуальна інформація. Нагадаю, що кожен з вас може залишати коментарі в прямому ефірі, і я час від часу буду на них відповідати. У Пентагоні розповіли, що буде з допомогою Україні до закінчення повноважень Байдена. У Міністерстві оборони Сполучених Штатів Америки заявили, що до двадцятого січня, кінця президентського терміну Джо Байдена, мають наміри використати усі залишкові кошти для програми з підтримки України. Йдеться про близько шести мільярдів доларів. У нас все ще залишається близько двох мільярдів доларів в ю ес ей і, ініціатива сприяння безпеці України, які ми можемо використати. То ви надалі бачитимете, як пакети надава-, пакети надаватимуться протягом найближчих тижнів до кінця роботи цієї адміністрації. Це відповідає тому, як ми робили це в минулому. Це те, що ми робили досить регулярно, майже щотижня, сказав на брифінгу заступниця речник Пентагону Сабріна Сінгх. За її словами, також у Міноборони Сполучених Штатів Америки залишились приблизно чотири мільярди доларів з раніше взятих на себе зобов'язань по програмі президентських повноважень ер де а, про які президент повідомив Конгрес, що він витратить ці повноваження або використає їх до кінця свого терміну. Коли йдеться про президентські пакети скорочення, деякі речі можуть надходити протягом днів і тижнів. Деякі речі в цих пакетах потребують більше часу. Це залежить від того, що є на наших складах, пояснила вона, відповідаючи на запитання щодо занепокоєння, що зброя не прибуде вчасно до двадцятого січня. На президентських виборах у Сполучених Штатах Америки перемогу здобув Дональд Трамп. Зміна адміністрації і передача влади має відбутись двадцятого січня. Друзі, у вересні президент США Джо Байден оголосив про виділення Україні загалом сім цілих дев'ять десятих мільярда доларів американської допомоги в межах ініціативи сприяння безпеці України. З початку російського вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року станом на п'ятнадцяте жовтня Сполучені Штати виділили понад п'ятдесят дев'ять цілих одну десяту мільярда доларів на безпекову допомогу України. Ну, друзі, нагадаю, що це е, якби копієчки, це копійки. Ми знаємо разом з вами, що в мене в Арабських Об'єднаних Еміратах є страховий випадок вартістю в триста мільярдів доларів США. Причому, причому, е, коли почнуться е, судові тяжби, а ви знаєте, що е, для того, щоб звернутись в Міжнародний арбітражний комерційний суд Сі Сі Кей, що знаходиться в місті Стокгольм, Стокгольм, Швеція, потрібно заплатити п'ятдесят тисяч доларів. І ці люди зможуть вирішити це е, досудове, є таке поняття досудове вирішення спору. Тобто, якщо вони домовляться, що Об'єднані Арабські Емірати виплатять нам якусь суму, припустимо, там п'ятсот мільярдів доларів США виплатять мені цю суму, тому не, то ми не будемо звертатись до суду і витребувати один трильйон доларів США, розумієте? А якщо вони не погодяться, то, звичайно, ми звернемось до міжнародних інстанцій, до суду і почнемо суддю, судові тяжби і будемо стягувати з боржника, боржник у нас Об'єднані Арабські Емірати, мільйони доларів. Якщо ви хочете мільярди доларів, трильйони доларів. Якщо ви хочете дізнатись більше про цю справу, друзі, ви можете перейти на наш сайт три дабл ю крапка канібал тире ньюс крапка блогспот крапка ком. Там є розділ, на сайті є розділ «Про нас», про нас. І ви нажимаєте на цей, на цей сайт, там, е, перейти в профіль. Переходите в профіль і переходите на наш юридичний сайт, і там про цю справу все розписано. Там навіть є моя скарга, яку я подавав п'ятнадцять років тому до Європейського суду з прав людини. І там майже все описано, друзі. Тому переходьте, читайте, дивіться, і ми переможемо Російську Федерацію разом з Китаєм, Іраном, Північною Кореєю і іншими придурками, які е, до них приєднались.
Так, ідемо далі, друзі. У нас ще багато новин. А ну напишіть, орки, напишіть, чи знаєте ви пісню, українську пісню про е, глупого Путю. Тупий Путя називається. Про тупого Путю. Операція Збройних сил України в Курській області. Інститут вивчення війни про ситуацію в Курській області. Операція Українських Збройних сил на території Російської Федерації в Курській області триває. У регіоні тривають бої. Про це йдеться у звіті аналітиків Інституту вивчення війни. Американські фахівці наголошують, що сьомого листопада тривали бої в основному українському виступі в Курській області, на південний схід від Корінового, в районі Новоіванівки, а також біля Дарина та на південь від Суджі, в районі Пльохова. Втім, суттєва лінія фронту не змінилась. Своєю чергою російські так звані воєнкори називають лінію фронту у Курській області як бездіяльну. Тим часом командир однієї з бригад Збройних сил України заявив, що на Курщині російські військові мають набагато менше бронетехніки та артилерії, ніж де-ніде на лінії фронту, особливо в Донецькій області. Нагадаємо, аналітики проєкту Deep State повідомили, що російські війська розпочали нову хвилю наступальних дій на Курщині. Для атак українських позицій ворог застосував традиційну тактику десантування піхоти та Б М П. Ну, ви знаєте, що на цьому напрямку працюють північно-корейські вояки, блядь. Північно... Я б хотів би хоч одного північно-корейського вояку так воочию побачити, як він виглядає. В мене враження, що це якісь допотопні недолугі полудурки. Удар росіян по Запоріжжю.